А зараз ми знаходимося у Кривому Розі біля Народного дому. Це місце, яке приймає зараз В П О. Тут, в принципі, люди, які зустрічають В П О спочатку, а, і тут же видається гуманітарна допомога. Мене звати Дарина, а я родом з Донецька, але з дві тисячі п'ятнадцятого року я мешкаю у Кривому Розі. А виїхала з Донецька я в чотирнадцятому році а, і побувала ще у деяких місцях. В П О я займаюся прицільно, можна так назвати, десь з року так вісімнадцятого, напевно. Ну, але оскільки я є В П О, в принципі, питання В П О для мене є актуальним. Виїхала з Донецька через, починаючи там дії ворожі достатньо. Люди ходили з оружієм, починалися мітинги біля моєї школи, взагалі це все розпочиналося. У мене в школі були простріляні вікна. А, ну і наша родина вирішила виїхати, мені тоді, тоді було шістнадцять років. А, і з того почалася моє, моя подорож як переселенки. А виїхали ми до Бердянська, вирішили, що виїхали ми там десь на два-три місяці, але після того мене більше в Донецьку не було. А зараз в центрі дуже багато різних плакатів. Вони допомагають орієнтуватися як в центрі, так і розповідають, яку допомогу В П О може отримати у цьому центрі. Бо допомогу тут можна отримати не тільки гуманітарну, але й психологічну, юридичну, ну і знову ж таки з документами. Як оформити, що оформити і оформити, в принципі. А взагалі я почала спочатку займатися активізмом, тобто я пробувала себе у дуже в різних напрямках. Після того я познайомилася випадково з егідою В П О. А спочатку це були певні навчання, певні такі, ем, певна допомога В П О. Ну і після того я почала вже волонтерити, тобто почали, почали підключати це, знову ж таки, вже певні навчання спочатку для В П О, для волонтерів. А, ну і, певно, далі включення у процес волонтерства. Ну і, звісно, спочатку повномасштабного вторгнення це волонтерство більш таке ґрунтовне. А в Академію сили, якщо я правильно пам'ятаю, я потрапила завдяки організації егіда В П О. Почали розсилати анкети, що є така програма, реєструйтеся, дуже круто, дуже круте навчання, прокачайте свої скіли, дізнаєтеся, що взагалі таке адвокація. Програма була досить ґрунтовною та насиченою, а все це взагалі відбувалося в онлайні, то тоді ще був карантин.
А, то ми навчалися, а, якщо я не помиляюсь, більше місяця онлайну. А, було дуже багато спікерів, дуже цікавих спікерів, дуже багато корисної реальної інформації, бо певні моменти ти, а, ну, коли тобі це не потрібно, скажімо так, ти це не знаєш, це, це тобі не потрібно. А, але коли починаєш з цим працювати, інколи не вистачає часу, щоб розібратися. Або інший варіант, ти з цим працюєш і навіть не знаєш, як це називається. Завдяки школі я дізналася, як це називається, що, які є інструменти, що або певні знання, ну, просто підкріпилися, що ти це робиш, і це називається отак. А, ну і, звісно, ще програма дала дуже круті знайомства по області і а, країні взагалі. А, дізналася про дуже крутих людей, про дуже круті їх ініціативи. А, так, ці знання я використовувала і в проєктах, і в волонтерстві, і в громадській діяльності, а, та й, в принципі, в житті, бо зараз, коли прийшла війна, ці знання дуже корисні. Також на цьому поверсі зробили місце, де можуть зупинитися В П О. Є як мінімум сім Д К в кожному районі. Це Д К, ну, використовувалося, наскільки я знаю, то на відсотків п'ятдесят. А коли центр починав працювати в прийому В П О, то ця кімната, ну, не виглядала так і не використовувалася за призначенням, яке зараз є. А сюди я потрапила, бо з двадцять четвертого я розуміла, що я хочу допомогти чимось хоча б. А я почала шукати місця, де я можу допомогти. Це були досить різні місця. А, і врешті-решт я прийшла сюди, я побачила і в Фейсбуці інформацію, і в, по друзям кидали інформацію, що сюди можна прийти допомогти. А, і десь, в принципі, на, в двадцять шостих, сьомих числах я прийшла сюди. І тут було потрібно дуже багато рук робочих. Я прийшла сюди не одна, і з друзями підключили ми, а, і працювали, допомагали, сортували, приймали, дуже багато різного робили. На першому поверсі психологічна допомога. Там, в принципі, двері і підписано. Тут є, в принципі, одяг для чоловіків, для жінок, для дітей. А, там також а, обув, ну, тобто, взагалі, в принципі, все, що є. А ці речі здавали а, містяни. І після волонтерів вже сортувалися а, по, а, по статі, по, а, по розміру, по віку. Це все перевозилося у мішках, це все, в принципі, скидалося мішками. А, ну, зараз це виглядає набагато краще і, в принципі, дуже зручно. А я б сказала, що так, бо зараз люди розуміють, вони більше ми прокачали за цей час критичного мислення. Бо зараз ми розуміємо, що дуже багато таких а, м, фейків, скажімо так, можуть йти з Росії. Бо там, наприклад, переселенці подралися, переселенці там десь п'ють. А, ну, по-перше, ці люди, в першу чергу, це люди, а не переселенці. І, по-друге, хто його знає, звідки ця інформація прийшла. А то зараз так, краще ставиться.
Так, дуже багато було стереотипів. А, було незрозуміло взагалі, що це, як це. А, трошечки ж не знали, хто напав, були певні такі а, моменти, що інколи могли і... Ну, де, деякі люди піддавалися цим провокаціям і могли, в принципі, сказати, що ви а, предатель і їдьте туди, розбирайтеся. А, то з цим зараз, ну, я не чула. А ще дуже цікава річ, річ, яка є, а, це трансфер. Трансфер до вокзалу. Тобто, якщо потрібно приїхати, уїхати, це зараз організовано і дуже зручно, бо Кривий Ріг дуже довгий і в ньому можна заблудитися. Центр дуже багато приймає дітей. Тут зараз є і дитяча кімната, і кімната матері і дитини. І, в принципі, тут видають як іграшки, настольні ігри дітям, щоб трошечки їм допомогти пережити ось цей стан переміщення. З, у нашому місті Рада В П О діє, напевно, десь з вісімнадцятого року, а, але її воскресили м, у минулому році, якщо не помиляюсь, якраз після проєкту «Сила» а, я війшла туди у склад разом з ще декількома а, випускниками програми. А, до повномасштабного вторгнення ми займалися питаннями адаптації і інтеграції В П О, які вже були у місті, у громаду. І, в принципі, це дуже добре виходило. А, але з двадцять четвертого ми займалися питаннями, як прийняти людей, де прийняти, де зібрати їм допомогу і взагалі, ну, як допомагати їм, що робити. От. Звісно, це стає краще, у нас є хаби, у нас є центри, які допомагають, у нас є телефони, куди можна звернутися, і ти звертаєшся туди, а тобі не кажуть, що а, у тебе тут прописка Донецька, але з нею щось не так, бо ти виписалася там у шістнадцятому році. Ні, ми не можемо тобі дати справку В П О. Ну, тобто, це моя історія, це таке було. Зараз цього, цього нема. І зараз працює певна юридична допомога, ти можеш до неї звернутися, тебе проконсультують. Тоді цим а, її певний момент не було, а після того вони тільки починали розкручуватися і про них не знали. Звісно, все це завдяки активним людям, активним їх діям, що вони щось роблять. Навіть якщо людина зробила трохи, це вже певний вклад у, ну, в велику, так, великий такий результат. Мені хочеться бути в процесі, мені хочеться допомагати. Мені хочеться зробити так, щоб люди не відчували того, що відчувала я ось у тому контексті жаху, нерозуміння того, чому взагалі це відбувається, і не відчували себе кинутими так, бо ну, у чотирнадцятому році це було актуально. Ти не розумів взагалі, що ти, де ти, а люди до тебе боялися там навіть доторкнутися, бо вони не знали ні твою реакцію, вони боялися, що, можливо, ти а, з якоюсь такою позицією проросійською зараз ти почнеш махати флагом іншим. Ну, це правда. У мене в школі така була ситуація.